Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У нас з'явилися чотири види вітчизняних ракет. Зараз ідуть випробування, заявив Зеленський. В інтерв'ю українському радіо президент наголосив, що Україна також має і флот морських дронів. Президент додав, що Україна зараз має робити все, щоб війна наступного року закінчилась дипломатичним шляхом. А ось що про ракети говорить екс-прокурор та військовий Юрій Луценко.
У нас був замкнутий ракетний цикл, збудований в часи Турчинова і Порошенка. Ми робили все для ракет, власних. І ні в кого не треба було питати. А потім їх заморозили, потім уже в ході війни відновили, але минулого листопада, якщо не помиляюсь, чи навіть грудня, величезна ракетна атака була по всім підприємствам, від Дрогобича до Павлограда, Києва, звичайно, Дніпра. Дуже багато важливих підприємств наших ракетобудування було або пошкоджено, або знищено. Тепер нам знайшли, хто може робити те саме на Заході, профінансували, приготували двигуни, системи наведення, оптику і так далі. Нам залишалося зробити корпуса. Ти думаєш, наші п'ять-шість менеджерів це змогли? Ні. Декілька сот двигунів і, відповідно, систем наведення є, а от корпуси Україна так і не змогла організувати виробництво. Дійшло до смішного. Інженерів ка бе, які відповідали за це, просто загребли в те це ка. І ніхто не зміг організувати їм бронь або, ну, навіть уже призваними забезпечити відрядження на, напевно, пріоритетний напрямок, яким є ракетобудування.
А про міні своє слово сказав і Мадяр.
Ставлять пріоритет заробітків в першу чергу. Я тут один приклад наведу, щоб ви просто порозуміли математику, бо ставши командиром окремого підрозділу, мені стали доступні певні наряди, де я бачу якісь нулі, якісь цифри, і рідко то коментуючи, але просто зверну вашу увагу. Проти класичної вісімдесят другого міліметра міни, котру отримає Україна, я не буду казати про походження, вартістю тисяча двісті — тисяча чотириста доларів, власного виробництва протитанкова дефіцитна міна п'ятикілограмова з п'яти, п'ятилінзова з терміном активного враження один будь-якої одиниці ворожої техніки, сьогодні вироблена на базі нашого полку, коштує п'ятдесят вісім доларів США, з котрих тридцять коштує китайська електроніка, котру наступного місяця ми закінчимо красти ту технологію і той код для того, щоб його повторити, і щоб вона коштувала вісім доларів. тисяча двісті і п'ятдесят вісім. Це все, що вам потрібно знати про те, як заробляють на війні. В той час, поки ми займаємося своєю основною справою і займатимемося до До, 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 допоки ми матимемо сили, матимемо засоби, і в цьому буде потреба. Дякую.
В той же час екс-нардеп Купрій підкреслює, як не парадоксально це звучить, але при Трампі у України з'являться перспективи виходу із патової ситуації, яка зараз склалася. Я взагалі в шоці, що нам до цих пір хтось допомагає із західних союзників. Так сталося, що я особисто бачив Байдена у В Р, коли він виступав перед депутатами в якості віце-президента. Тоді він приїхав закривати кримінальну справу проти свого сина і за один мільярд доларів підтримки України добився цього. Тому у мене немає подиву, що Байден у якості вже президента США вів обережну гру, аби не нашкодити і до останнього українця, і не туди, і не сюди. Бачив же, хто такий Єрмак, знав же про оманський договірняк. Більше того, добре розумів, як крадуть чиновники в Україні, куди ховають свої кошти за кордоном. Я особисто повідомляв посольство США і про колишнього міністра оборони Резнікова і про інших казнокрадів. За лічені дні Байден міг зупинити корупційні схеми, особливо в нашій оборонній сфері, але ні. Очевидна політична імпотенція на всіх фронтах. Повернення Трампа, звісно, загрожує зупиненню фінансових впливань і поставок нам зброї. Ми, Зеленський, будемо змушені піти на несправедливі умови угоди з Путіним, тимчасово втратити окуповані території. Для мене це очевидно. І тут буде лише питання, на яких умовах, і в будь-якому випадку ми їх повернемо в майбутньому. Це лише питання часу, як показав досвід Німеччини, Хорватії, Балтійських країн. Проте без цього неможливо вийти з глухого кута, в який нас завела влада. Нам потрібні вибори щодо гарантій безпеки і НАТО, вступ в Є С, підвищення життєвих стандартів українців, забезпечення верховенства права, зміцнення обороноздатності, зачистка російської агентури дадуть такий приріст патріотизму і національної єдності, що ніхто й не наважиться на нас нападати. Я не проти нейтрального статусу у нашій ситуації. Нехай це пуйло подавиться. Путін напав на слабкого, якими нас робила влада в минулому. Настав час розробити цей гордіїв вузол. П С. Щось мені підказує, що в двадцять п'ятому році для мене буде робота в цьому напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.